Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит», я Світлана Миколаївна Воробейчик. Сьогодні ми продовжуємо серію наших відео і відкриваємо нову рубрику «ЗАПИТАННЯ-ВІДПОВІДІ», де будемо надавати відповіді на більш актуальні запитання, які ми отримуємо в процесі нашої роботи. І сьогодні ми дамо відповідь на запитання, якщо отримали послуги від нерезидента, які податкові наслідки можуть виникнути? Давайте розбиратися з цим питанням. Відразу хочу зауважити, що деякі податкові наслідки можуть бути неочевидними, тому що необхідність сплаті тих чи інших податків може виникнути не тільки безпосередньо у платників таких податків, а і у неплатників. Які це можуть бути податкові наслідки? По-перше, звичайно, податковими наслідками у нас може бути нарахування податкових зобов'язань з податку на додану вартість. Причому такий обов'язок виникає не тільки у платників, але й у неплатників. У відповідності до статті 186 і 208 Податкового кодексу України. Другий податковий наслідок – це нарахування податку на доходи нерезидентів джерелом походження з України. Так називаємо податок на репатріацію, різновид податку на прибуток. Також виникає зазвичай не тільки у платників податку на прибуток. І третій податковий наслідок, який можливий і стосується безпосередньо тільки платників податку на прибуток, це нарахування збільшуючи податкової різниці у високодохідників або тих підприємств, які рахують податкові різниці в декларації на прибуток. Тому давайте по кожному з цих податків. Перше, це у нас податок на додану вартість. Маємо справу в даному випадку з послугами. В цьому питанні важливу роль відіграє їх місце постачання. При цьому місце постачання послуг у нас визначають за особливими правилами, за правилами, встановленою статтею 186. За загальним правилом, місце постачання послуг завжди у нас визначається по місцю реєстрації постачальника цих послуг, про що прописано в пункті 186.4 ПКУ.
Тому за загальним правилом, якщо ми отримали послуги від нерезидента, то вони не повинні оподатковуватись. Але ж для деяких видів послуг, перелічених у пункті 186.2, 186.3, у нас з вами місце постачання визначається за особливими правилами. Що нам в цьому випадку трактує податковий кодекс? Він нам з вами говорить про те, що місцем постачання, фактичного постачання послуг, які пов'язані з рухомим майном, у нас з вами є місце їх фактичного постачання, визначене за пунктом 186.2.1 Податкового кодексу. Фактичне місце знаходження нерухомості під час проведення таких послуг це зазначено в пункті 186.2.3 2 Податкового кодексу. І найбільш цікавий пункт 186.3 і 186.3.1 – це коли у нас з вами місце постачання послуг визначається за місцем реєстрації суб'єкта господарської діяльності, безпосередньо одержувача послуг. Тому давайте розбиратися, що це можуть бути за послуги. 186.3 у нас з вами розповсюджується на великий перелік послуг, які ми зазвичай і отримуємо від нерезидента. Це стосується рекламних послуг, це стосується послуг з наданням майнових прав інтелектуальної власності, це стосується консультаційних, інженірингових, юридичних, бухгалтерських, аудиторських послуг, послуг з обробки і тестування програмного забезпечення, з надання консультацій в сфері питань інформатизації. Також це стосується надання персоналу, надання в оренду рухомого майна, крім транспортних засобів. Це стосується телекомунікаційних послуг, посередницьких послуг. Потім це мають у нас місце надання транспортно-експедиторських послуг. І нещодавно у нас з'явився в Податковому кодексі новий пункт 186.3.1, так називаємо електронні послуги. Тобто це послуги, які у нас надаються через мережу інтернет або за допомогою програм на планшеті, телевізорі або будь-яких інших пристроях.
Що належить до таких послуг? Це надання електронних видань, доступ до зображень, текстів, відео, це послуги підписки, надання доступу до всіляких баз даних, доступ до хмарних сховищ, програмне забезпечення його обслуговування, а також надання рекламних послуг та іншого. Саме коли отримувач послуг нерезидент отримав послуги, про які ми з вами проговорили, найбільш за все в нього виникає необхідність в нарахуванні податкових зобов'язань. Тому що визначення місця у нас з вами є територія України, тобто нарахування податкових зобов'язань за ставкою 20%. І, як я вже казала, у нас в цьому випадку виникає необхідність нарахування не тільки у платників ПДВ, а і у неплатників. Давайте розбиратися, які податкові наслідки у платників, які у неплатників. Якщо ми мову ведемо про платників, то, звичайно, такий суб'єкт повинен нарахувати податкові зобов'язання, скласти податкову накладну, зареєструвати її і сплатити такі податкові зобов'язання у разі необхідності. Базою оподаткування у нас в цьому випадку буде вартість, перерахована в гривневому еквіваленті за курсом НБУ на дату виникнення зобов'язання. Датою виникнення зобов'язання у нас буде перша подія або перерахування передплати, або отримання безпосередньо таких послуг. Але у нас в цьому випадку для платників ПДВ дуже цікавий нюанс. <clears throat> Одночасно ми з вами <clears throat> складаємо податкову, реєструємо її, включаємо до податкових зобов'язань, і тут же податковий кодекс нам надає право отримати за такою податковою накладною податковий кредит. Тому у платників ПДВ, як ми вже зрозуміли, виникає необхідність скласти, зареєструвати в загальні терміни таку податкову накладну. Наш порядок складання податкової накладної, пункт 12 нашого порядку 1307, надає нам певні вимоги при складанні такої податкової накладної. Ну, звичайно, така податкова накладна буде складена на отримувача, на покупця безпосередньо резидентом самим на себе, тобто у покупця ви будете мати власні реквізити. Що стосується продавця, так, звичайно, така податкова повинна складатися від імені нерезидента. Тому продавцем буде назва цього нерезидента, через кому не забуваємо вказати країну цього нерезидента. Також порядок 1307 визначає в цьому випадку зазначення особливого індивідуального податкового номеру – це 5 і 11 нулів. І ще однією особливістю складання цієї податкової є, що в верхньому лівому віконці ми з вами повинні зазначати тип причини 14 складена на отримані послуги від нерезидента. Що стосується заповнення табличної частини, то ніяких незвичайних особливостей в її заповненні немає. Вона заповнюється в загальному порядку. Звичайно, така складена податкова накладна повинна потім опинитися в декларації такого платника ПДВ. Якщо у нас з вами складена податкова зареєстрована своєчасно, звичайно, вона опиниться одночасно в декларації в складі податкових зобов'язань і в складі податкового кредиту. Якщо буде несвоєчасна реєстрація, тоді податкові зобов'язання виникнуть в декларації за першою подією, а податковий кредит ви зможете вказати тільки в періоді реєстрації такої податкової накладної. Ну, це ж звичайні податкові наслідки у платника ПДВ. Вони якби звичайні, да, для нього. Але ж, як я вже сказала, якщо одержувач послуг не платник ПДВ, то, на жаль, мабуть, для нього все ж таки він повинен розуміти, що податкові наслідки з ПДВ виникають і у нього. Визначення податкових зобов'язань у нас з вами для неплатника ідентичне схемі визначення податкових зобов'язань у платника ПДВ. Але, звичайно, неплатник ПДВ не буде складати податкову накладну, не буде подавати податкову декларацію з ПДВ, але він повинен виконати наступні свої зобов'язання. Це стосується як неплатників ПДВ юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців на будь-якій системі оподаткування. В цьому випадку він повинен скласти розрахунок податкових зобов'язань з ПДВ у зв'язку з отриманням таких послуг від нерезидента за особливою окремою формою. Кодифікатор її ви бачите FG 0215526.
Подати такий складений податковий розрахунок до Державної податкової служби за місцем своєї реєстрації протягом 20 календарних днів, які наступають після звітного періоду, в якому отримані такі послуги. І, звичайно, протягом 30 календарних днів після місяця отримання послуг сплатити таку суму зобов'язання з ПДВ. Тобто, якщо неплатник ПДВ отримав послуги від нерезидента 15 квітня, то до 20 травня він повинен подати розрахунок за особливою формою і до 30 травня повинен сплатити суму такого визначеного ним податкового зобов'язання. Наступний податковий наслідок – це податок на доходи нерезидента. Як я вже зазначала, він також у нас з вами може виникати не тільки у платників податку на прибуток. Тому що доходи, отримані нерезидентом з походженням з України, у нас з вами оподатковуються за правилами статті 141 пункта 141.4 Податкового кодексу. І за цим пунктом резидент, юридична особа, фізична особа-підприємець, самозайнята особа, незалежно від системи оподаткування, на якій він знаходиться, під час виплату нерезиденту доходу з джерелом походження з України має утримати такий податок, так називаємий податок на репатріацію. Якщо такі резиденти виплачують доходи фізичній особі підприємцю, нерезиденту, тоді у нас виникає необхідність сплачувати, нараховувати ПДФО та військовий збір. Тому при роботі з нерезидентами мають враховуватись пункти 160 статті, пункту 160.1, згідно з яким доходи, які отримані нерезидентом з джерелом походження з України, підлягають у нас обкладенню податком на такі доходи нерезидентів за ставками, визначеними статтею 160 Податкового кодексу України. Ставки в залежності від виду отриманих послуг у нас можуть бути 0, 4, 6, 15, 12 або 20%. До яких послуг повинні застосовуватись ці всі ставки. У частині імпорту послуг під таке оподаткування у нас з вами потрапляють фрахт, доходи від інженірінгу, оперативний лізинг, оренда, доходи від провадження спільної діяльності, винагороди за проведення освітньої, наукової, релігійної, спортивної, а також іншої розважальної діяльності на території України. Це стосується також страхових внесків, комісійних брокерських платежів та іншого. Тобто податок з доходу нерезидента повинен бути утриманий з договірної вартості і сплачений до бюджету податковим агентом-резидентом. Тобто це той податок, який повинен бути утриманий у джерела доходів за рахунок нерезидента. Тобто виплата нерезиденту повинна відбуватися за вирахуванням цього податку. Але якщо ж ви не нарахували цей податок, не утримали його при виплаті доходів нерезиденту, ви це повинні зробити за свій власний рахунок. І при цьому не забудьте застосувати натуральний коефіцієнт, який у нас застосовується аналогічно нарахуванню додаткового благу при нарахуванні ПДФО. Формула цього коефіцієнту у нас є в статті 164.5 нашого Податкового кодексу України, і він буде різний в залежності від тої ставки, яку ми повинні застосувати. Також при нарахуванні цього податку можливо послаблення або навіть пільгування в сплаті цього податку. Це може відбутися, якщо у нас існують норми міжнародних договорів, що набули чинності на момент отримання таких послуг, про уникнення подвійного оподаткування. Тоді вони мають пріоритет над нормами нашого вітчизняного податкового законодавства. Про це прописано в пункті 160.2 Податкового кодексу. Але щоб особа мала можливість скористатися цими договорами, такий нерезидент має надати резиденту довідку чи її нотаріально завірену копію про належність нерезидента до держави-учаснику договору. А також це можуть бути інші документи, якщо вони передбачені таким міжнародним договором. Ця довідка повинна бути складена за формою законодавства тої країни, в якій зареєстрований цей нерезидент, легалізована та перекладена на українську мову.
Звичайно, якщо така довідка резидентом не отримана, тоді у нас працює наш пункт 103.10, який говорить про те, що ми повинні застосувати норми нашого вітчизняного податкового законодавства і нарахувати або отримати податок на доходи нерезидентів з джерелом походження з України. Ну і, звичайно, така особа, яка виплатила доходи нерезиденту, повинна про це звітувати. Звітувати ви будете у вигляді звіту про виплачені доходи, утримані та перераховані до бюджету податки на доходи нерезидентів у складі декларації з податку на прибуток, подаючи окремий додаток ПН до рядочків 23-25 декларації з податку на прибуток. Якщо ви маєте звільнення або зменшення в нарахуванні цьому податку, тоді ще ви будете подавати окремий додаток ПП про такі пільги. Але відразу хочу ще раз зауважити на те, що таку декларацію будуть подавати як платники податку на прибуток, так і неплатники. Платники податку на прибуток будуть звітувати про такі отримані доходи у складі податкових декларацій за свої певні звітні періоди. Неплатники повинні звітувати за результатами року в терміни для подачі річної податкової декларації. Ну і останній податковий наслідок, який, можливо, виникне, стосується платників податку на прибуток. Підпункт 140.5.4 ПКУ у нас вимагає збільшити фінансовий результат на 30% вартості товарів, робіт, послуг, які ви отримали від нерезидента, але це повинні бути особливі нерезиденти, а саме нерезиденти з низькоподаткових юрисдикцій, які внесені до переліку згідно постанови Кабінету міністрів номер 1045 від 27.12.2017 року, або якщо ви співпрацювали з нерезидентами з організаційно-правовими формами, звільненими від оподаткування податком на прибуток, і які у нас внесені до переліку згідно постанови Кабінету міністрів номер 480 від 4.07.2017 року. І це будуть робити платники податку на прибуток, які є високодохідниками, тобто мають дохід більше 40 мільйонів, або ті, які рахують податкові різниці навіть при меншому обсязі доходів. Але в цьому випадку теж може бути пільгування в нарахуванні цієї різниці.
Не доведеться нараховувати цю 30% різницю наступним платникам податку на прибуток. По-перше, не буде цієї різниці, якщо операції з нерезидентом у нас потрапляють в контрольовані у відповідності до підпункту 39.2.1.1, 39.2.1.7 Податкового кодексу, тому що там вже починають працювати безпосередньо норми трансфертного ціноутворення. Також не будуть працювати необхідність нарахування 30% різниці, якщо при придбанні у нерезидента з особливою організаційно-правовою формою платник отримав від такого нерезидента офіційний документ про сплату нерезидентом податку на прибуток або корпоративного податку. Такий документ також має бути у нас виданий фінансовим органом країни нерезидента за формою, затвердженою в цій країні. Він повинен бути належним чином легалізований і, звичайно, перекладений на українську мову. І ще один момент, коли у нас з вами не буде нараховуватись ця різниця, це якщо витрати за придбаннями з такими особливими нерезидентами у нас будуть підтверджені платником за цінами, визначеними за принципом витягнутої руки, за процедурою, яка прописана в статті 39 Податкового кодексу, але за тими операціями, які не підпадають під визначення контрольованих. І тому такі платники звіт про контрольовані операції не подають. Ну, зразу відзначаю, що норми пункту 140.5.4 у нас з вами застосовуються виключно за результатами звітного податкового року. І при подачі квартальних звітів у нас ці норми не застосовуються.